Третій ліцей випускає в дорослий світ своїх дев'ятикласників. Трішечки схвильовані всі, і дорослі, і діти. Адже для деяких випускників це останній урочистий захід в улюбленому навчальному закладі, в якому вони в дружній сімейній родині провели 9 незабутніх років. Тут було все – перші поразки й перемоги, заохочення й критика, радість спілкування з однокласниками, міцна дружба й, можливо, перше кохання, підтримка, співпраця, гамірні перерви, веселі концерти, захоплюючі уроки, одним словом, все, що складається неповторне шкільне життя. А сьогодні їх зірковий час. І перш ніж попрощатися зі шкільним життям, вони разом зі своїми класними керівниками оригінально вийшли на урочисту лінійку. Першою привітала дев'ятикласників директор школи Тетяна Бондаренко. Вона побажала їм подальших успіхів в житті, ніколи не забувати рідну школу і вчителів, і всі свої можливості направити в майбутньому на розквіт незалежної України.
Я вам бажаю, щоб ваші мрії збулися. Хай цей вибір буде правильним, успішним. Будьте наполегливі до себе. Вважаю, що ті знання, які ви здобули в стінах нашої школи, стануть вам в нагоді. Будьте рішучими, щасливими, хай мирне небо нарешті засяє над нами.
Далі всім випускникам вручила атестати про закінчення неповної середньої освіти. Привітати випускників цей урочистий день прийшов танцювальний колектив «Алегро» під керівництвом Ольги Гонобобливої. Щирими аплодисментами дев'ятикласники оцінили виступ юних талантів. А далі випускники подякували своїм учителям, зазначаючи, що в нашій школі працюють найкрасивіші, найрозумніші, найерудованіші, найталановитіші, найлюдяніші педагоги, люди з великої літери, люди, які мають не лише золоті руки, золоті голови, а й золоті серця, люди, гідні найкращих слів, найвищих нагород. Отож свято видалось радісним і в той же час сумним, бо від сьогодні багато випускників поринуть в доросле життя, в якому буде немало складних завдань, котрі потрібно буде вирішувати уже самостійно.
Надюша, скажи, будь ласка, про що ти мрієш?
Закінчити школу і поступити на ту професію, яка мені подобається.
Що бажаєш своїм однокласникам?
Бажаю, щоб наш клас завжди був таким дружним, як зараз.
Ваша донечка з відзнакою закінчила 9 клас. Що ви плануєте далі?
Хоче йти поступати на правову діяльність. Я її в цьому не відговарюю. Якщо це її, нехай йде в добру дорогу. Я пишаюся нею і думаю, що далі по житті вона так буде впевнено йти.
І досягне своєї мрії. І всім нам перемоги!
Що бажаєте своєму синочку і всім випускникам сьогоднішнім?
Натхнення в подальшому житті, розвиватися, навчатися, старатися, щоб було все тільки найкраще та мирного неба над головою.
Тож нехай, випускники, здійснюються всі ваші мрії, реалізовуються всі плани. Вірте в себе і впевнено йдіть у доросле життя. Тамара Шарапанівська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.